Привіт, мої дорогенькі підписники, гості. З вами Галина PRIGRIZ. І зараз я плету отаку гарнюню шапочку. Звичайна резинка на кругових спицях. Я думаю, ті, хто в'яжуть, знають, як зв'язати таку шапку. Я зараз не про шапку, мені хочеться поговорити про інше. Я страшенно здивована. Поки я ось це в'яжу, слухаю різні законопроекти, слухаю різні точки зору. Закинула я відео, зараз покажу яке. Закинула я відео ось таке, на телефоні покажу. Доставка газу, на мою думку, надзвичайно важлива. Ви знаєте, відео 10 хвилин, і воно стосується абсолютно кожного, кожного помешкання, кожної хати, володіння, будинку, квартири, гуртожитку, якщо такі ще існують. Я не знаю. Вони відносяться абсолютно до всіх. Але подивіться, одну хвилину з 10, хвилину 20 подивитись. І ви можете собі таке уявити, що я звернулася до своїх рідних, до українців. Напишіть мені свою думку, це важливо, це реально важливо. Навіть ніхто не подумав, що було б непогано подивитись до кінця. Причому ви знаєте, що я, в принципі, ділюсь важливим, як мінімум, з моєї точки погляду чи точки зору. Значить, получається ситуація слідуюча. В'язання – це добре, але 188 переглядів, 20 годин минуло, і ви знаєте, якби дійсно, ось бачите, все видно, тут нічого не збрешеш, тут все є. І це те саме, що мене зацепило, тому що мені написала там тільки одна єдина людина з Литви, чи, по-моєму, з Литва чи Латвія. Сказала, що я плохо понимаю українську мову, але я думаю, що та женщина плохая.
І я думаю, що ментально можуть тільки українці розуміти, про що мова. В Європі нема такого. Просто нема такого, що доставка газу, і вам можуть телефонувати, з вас зняти гроші в прямому сенсі слова, і ви, в принципі, ніяк не відреагуєте. Я чомусь думала, що вам, як мінімум тим, що зі мною і кричать «Слава Україні», буде цікаво, тому що люди реально цими питаннями займаються, піднімають їх і так далі. Слухайте, направду ви думаєте, що щось десь візьметься, само впаде? Чи як? Невже у вас реально ніякої думки з цього приводу? Хоча яка може бути думка, якщо там, виходить, 10 хвилин відео, а подивилися хвилину 20? Вам настільки не цікаво? От реально. Ми все збираємо, ми все робимо, ми все працюємо. А вам не цікаво, наскільки вас намахує якась там нещасна служба газу? Знаєте, я так думаю, що я проживу без газу. Мені не хочеться, щоб мене намахували на <laughs> кожному літрі води. Не знаю, може у вас ідеально, може це тільки так у мене паршивенько. У мене каструлька води літрова, світла немає. Вона кипіла 45 хвилин. Вона через 45 хвилин закипіла. В історії ще такого не було. Суперового це не качество навіть, це саме качество. Тому що якості там ноль. Це там, я вважаю, що це качество то, за яке, в принципі, друуть гроші. Не більше, не менше. У мене нема навіть особливо що сказати. Я просто реально злюсь, тому що як можна чимось ділитись, коли нікому це не треба? Мабуть, у всіх усе добре.
Всі кричать, хлопці прийдуть, розберуться. Знаєте, я можу бути абсолютно не права, але дуже-дуже хочу, щоб вони вернулися реально. Хочу, щоб вернулася кожна дитина до мами, навіть якщо їй 50 років. І дома мама старенька сидить, чекає і плаче. Хочу, щоб ніколи не повторилося Дніпра вчорашнього, Києва вчорашнього і так, і багато чого ще. Але всі вроді хочуть, начебто всі розказують, що щось хочуть, але елементарно всередині я не знаю, як прокоментувати. Це ж залежить від нас. Скільки платити треба за доставку газу, якщо газова служба, це я вже додаю свої запитання, тому що я просила вашу думку. Що ви думаєте з того, що почули? Там людина-спеціаліст, фахівець, я не знаю навіть, якими словами його називати чи обзивати, тому що людина зуби з'їла на цьому, все обґрунтовано і так далі. А по факту, а це комусь треба. Ви знаєте, в мене на цю тему стільки зараз, навіть не можу сказати, що злості, але вона є. Ми дозволяємо топтатись по нашій кожній заробленій гривні. Ми дозволяємо топтатись по нашій праці, навіть по наших здобутках. Коли це поміняється? Як ви думаєте, може ви зараз щось мені скажете хоча б у відповідь? Може мені взагалі закрити канал і не намагатися щось десь знайти, зробити, допомогти? Бо якщо почати розбиратись, хто що зробив, то це буде таке, знаєте, це не по-моєму, бо кожен з першого дня робив, що міг. Не кожен, а кожен, хто залишився. Я про тих, що повтікали, не кажу. Хоча теж питань дуже багато. Я розумію, коли матусі з діточками, молоденькі мами. Не буду на цю тему, не буду, тому що не хочу наговорити. Всі прекрасно все знають.
Але навіть на таку річ, яка стосується вашого гаманця, де вам брешуть за доставку газу. Мене цікавило саме одне, що хоч хтось щось напише, бо мене більше всього цікаво, як можуть люди дерти за доставку газу, роками навіть не покрасивши ту газову трубу. От реально, я вже не говорю про все остальне. Може, зараз якась друга реакція буде? Не хочу казати щось дурне, гидке, бо цього всього і так вистачає. Не хочу, щоб хтось скористався моїм цим відео. Хейтерства. Я пережила ці моменти. Десь ділися хейтери, помирали, чи що, чи повиїжджали. То хоч похейтіть, може, щось зароблю. Добре, дорогенькі мої. Кому цікаво в'язати, заходьте. Кому цікаво доставка газу, попробуйте щось написати. З вами Галина Пригріз. Всім дякую, хто зі мною.